Усім привіт, друзі! І ви на каналі ESTETIKUS. Сьогодні ми разом з вами будемо прикрашати усю мою кімнату до нового року. І у нас є на вулиці трішки снігу, і це додає такого новорічного настрою Jingle Bells.
Ну що ж, друзі, давайте наводити красу. Тут у мене знаходяться різні гірлянди, дощики і так далі. Ось така у мене є прикольна гірлянда черевички, чи то носочки новорічні, вона на дротику. Ой, це мій шнурок від зарядного. Там спить мій котик Дошик, хто його знає. А тут у мене гірлянда на вікно, здається, така типу дощик такий, шторка точніше, не дощик. Ось такі іграшки, я не знаю, вони вже з пакета вивалились. А дощики, це минулорічні. Також у мене є пакет BMW, дуже крутий, і тут знаходиться дуже багато новорічного декору. Наприклад, ось такий бант на ялинку. Також дуже багато іграшок новорічних, деякі з них ми будемо сьогодні чіпляти на ялинку, тому що ми будемо разом з вами прикрашати ялинку. Також є якісь гірлянди і купа-купа всього. Перед тим, як починати знімати відео, я усе в своє новорічне, весь свій новорічний декор виставив на стіл, на кроватку, приніс ялинку з другої кімнати. І зараз буду вам все це показувати, і ми ним будемо прикрашати сьогодні. Ось тут на столі для малювання у мене знаходиться дуже багато декору новорічного. Зараз я вам його покажу. У мене є ось такі сніговички. Ось цьому сніговичку дуже багато років, можливо, навіть 4 роки. Також цьому носочку так само десь років, як цьому сніговичку. Це минулорічний дуже прикольний сніговичок. Далі у мене є також, напевно, їй також 4-5 років цій ялиночці, ну, по ній видно вже. Це якийсь саморобний колокольчик. Також у мене тут є, я прикупив ось такі, батарейки, сніжинки стеклянні, ну, вони пластикові, такі прозорі гарні іграшки на ялинку. Тут є ниточки, це дуже добре. Ми їх будемо вішати на ялинку. Також у мене тут є гірлянда, сьогодні прикупив з прищіпками, щоб кріпити фото. Також прикупив ось такі дерев'яні, дуже гарні атмосферні іграшки на ялинку, на маленьку. У мене є ось така маленька ялиночка, яку я кожного року прикрашаю, і цього року вона у мене буде з такими іграшками. Дуже гарно, мені здається, поєднується. І також минулорічна з сайту якогось мені приходила. Здається, я навіть розпаковку знімав того року, чи поза того, не пам'ятаю, ні, того, здається. І вона чуть-чуть світить, ну, така стекляна гарненька ялинка.
Я сьогодні ще дещо прикупив для сьогоднішнього відео і, в принципі, щоб прикрасити атмосферно все гарно до нового року. Але вже в процесі прикрашання вам це все покажу. Давайте приступати. Чесно, я не знаю, якщо де прикрашати, але будемо якось по етапах прикрашати. До речі, друзі, у мене ще й світло виключили, тому буде трішечки важкувато зняти нам це відео, але я постараюсь. Але його скоро включать. І перше, що я хочу зробити, це, напевно, саме найтяжкіше, це повішати ось ту гірлянду, штору таку. Вона у мене йде десь посюди, ось так по вікну, а не до самого кінця. І я її зараз буду ставати туди і буду вішати її. Це саме найважче. Друзі, просто я на силу якось розцейкав цю гірлянду, розпутав її і зараз буду кріпити. Фух, ура, я повішав, зараз включать світло і я включу цю гірлянду, покажу вам, як вона світить. Та-дам! Дивіться, як гарно! Дуже гарно світиться гірлянда, дуже прикольно, мені дуже подобається. І вже з'являється новорічний настрій, дуже гарно, дуже круто. Будуть тепер дуже чарівні, гарні новорічні відео. До мене прийшов мій котик Душик. Тобі подобається? Дивись, як гарно у нас тепер. Ну що ж, друзі, рухаємося далі. Ось сюди, на ці картини. Я, ну, тобто не на картини, а ось тут у мене була гірлянда така осіння з листочками, хто пам'ятає, ось так вона у мене була. Але сюди я хочу зараз повішати гірлянду, яку я купив сьогодні. Це ось така дуже гарна гірлянда з сніжинками. Ви просто подивіться, яка вона прикольна. Тільки тут старі батарейки потрібно буде замінити, тому що буде погано світити. Ось, давайте її повішаємо. Так, я вішаю. Вона тут вся не поміститься, якщо її так вішати, тому там трошечки буде звисати, але нічого страшного. Все рівно дуже класно. Давайте я зараз поміняю батарейки, і ми з вами включимо і подивимося, як вона світить. І так, друзі, раз, два, три. Вау! Ви просто погляньте, таким холодним світлом вони світять і дуже гарно. Ось так виглядає моє робоче місце. Ну що ж, друзі, давайте зараз я складу ту саму тумбу, яку показував вам в позапопередньому відео. Якось так. Давайте зараз її складемо і будемо далі продовжувати наше оформлення. Ой, наше прикрашання моєї кімнати. Там гном ззаді стоїть. А ось і моя тумба. Давайте зараз будемо її розпаковувати і безстресенько складати.
Ось така вона у нас має вийти в результаті. Купував я її там саме, де і стіл, тобто в юску. І це не реклама. Розпаковую. Якісь ось такі штучки. Ось такі фанерки. Дверцятка, шухлядка. Вау, вона дуже гарна і мені здається, сюди дуже підійде. Тобто стіл, це дуже гарно. Ще якась штучка. Ось такі ніжки дерев'яні, дуже класні. Вона буде так прикольно стояти на них. Перший пункт. Як мені тепер це все розуміти? У мене тут є Кока-Кола, цього разу не новорічна, але я дуже хочу пити. Ось цей контейнер. Тут у мене стоять дуже дешеві ручки, ось такі створювати. А також, ну що ж, поїхали, не забудьте поставити лайк. Октобер або жовтень. Ми можемо звідси вирізати букву Р. Друзі, тумба стоїть, але тут є один мінус. Ніжка ось ця чомусь трясеться, і я її не можу ніяк закрутити. Тобто вона не закручується. Ну так, вона стоїть, типу, і не хитається. Тут все дуже гарненько, чистенько, все дуже класно. Я дуже довольний. І зараз я буду її доробляти і вам покажу кінцевий результат, і ми будемо далі прикрашати кімнату. Друзі, вона просто неймовірна, вона так вписується сюди. Це просто дуже-дуже круто. Ну що ж, давайте якраз таки її і прикрасимо. На тумбочку я хочу ось сюди встановити цього гнома. Він буде охороняти цю тумбу. Також на тумбу я поставлю книгу, яку на даний момент читаю, а вже за кадром заповню її всередині, да і ще дещо додам сюди. Ну, ось така дуже класна тумба. Друзі, розповідаю вам про правки. Тут я повішав гірлянду з прищіпками, ту саму, що я вам показував. Ось така вона дуже гарна. Зараз я її включу. А ту гірлянду зі сніжинками я розставлю ось так по підвіконнику, і буде дуже-дуже гарно. І раз, два, три. Вау, дивіться, вона ось таким теплим світлом світить, дуже гарно. І пізніше я розпечатаю фото і прикріплю на ці прикольні прищіпки. Буде дуже-дуже гарно, я вам уже в слідуючих відео це все покажу, як воно виглядає. А поки що подивіться, як чарівно і як гарно. Ось так це все виглядає без світла. Вау. А зараз я прикрашу підвіконня.
Та-дам! Друзі, це так все чарівно виглядає, дуже гарно. Я просто в захваті від цього проміжутного результату. Дивіться, друзі, ось тут на столі я звільнив місце. Тут стояв ноутбук, але він тепер буде стояти в тумбі. І при нагоді я буду його звідти доставати, підключати і так далі. А тут у мене буде стояти новорічна маленька ялиночка. Перша ялинка, яку ми сьогодні з вами відео прикрасимо. Давайте скоріше її тут прикрашати. І сьогодні ми зробимо на столі таку невелику перестановку, тому це двойне відео, організація мого робочого місця і прикрашання кімнати до нового року. І ви мене бачите в зеркалі. Привіт! Сподіваюсь, що вам все видно. І ось моя маленька ялиночка. Вона дуже-дуже прикольна. Їй вже теж десь 3, може, роки, може їй вже третій рік. І ось так вона якраз закриє ті дротики і буде дуже гарно на столику. Така прям новорічна атмосфера. Ця ялинка уже зразу йшла з гірляндою, тому давайте зараз я сюди вставлю батарейки і також хай вона світиться. А ця іграшка, ось така дуже гарненьке сердечко, тут не знаю звідки взялася, але ми сьогодні її використовувати не будемо. І раз, два, три, йолочка гори. Та-дам! Вау! Я вже навіть забув, як вона світить, тому що в мене погані батарейки були, і вона дуже тусклим світлом світила. І тепер вона світить дуже гарненько. І так, друзі, сьогодні я для ялиночки прикупив нові іграшки. Ось такі дуже класні. Це ось такі дерев'яні іграшки сніжинок та ялиночок, червоних та білих. Ми сьогодні ними прикрасимо ялиночку. Мені здається, буде дуже красиво. Давайте розпакуємо. Ось така ялиночка. Дуже добре, що вони вже йдуть з ниточками. Давайте повісимо першу ялиночку на нашу ялиночку. Ой. Та-дам! Тепер візьму ось таку сніжинку. Ось така ялиночка. Дуже-дуже гарно вийшла. Мені здається, дуже-дуже класно ми її прикрасили. У мене тепер дуже-дуже новорічний настрій. Вона сюди дуже добре вписується. Я використав всі іграшки і вийшло дуже гарно. На підвіконник я вирішив поставити ось цю ялиночку ось так вбік. Теж прикольно, щоб не пустував підвіконник.
Піп-піп. Ну що ж, а тепер я хочу зайнятися своєю книжковою полицею, також її прикрасити. І тут не вистачає якогось освітлення, тому зараз приклею ось так гірлянду. У мене є такі черевички, я вам її вже показував, зараз приклею. Вона трішки завелика, тому я думаю її, типу, якось в два слої скласти і так прикріпити. Друзі, вона не буде світитись, тому що тут на цій штуці, бачите, нема... Ой, а як я це зробив? А як? Коротше, немає цієї штучки, яка включає і виключає гірлянду, але я якось, типу, тягну, і вона включається. Не тягну, виключається. Дивіться, коли вона ось так стоїть, вона світить. Коли я буду її, типу, підключати, я буду ставити батарейки, а коли захочу виключити, я буду витягати батарейки. Тому зараз хай будуть батарейки і ось така прикольна гірлянда. Ура! Я думаю, вона не засвітить. Дивіться, ой, тут в неї якісь перепади. Я хочу он туди наверх приклеїти дощик такий маленький білий, щоб був такий ефект засніженої полки. Не знаю, як я це зроблю, але зараз давайте попробуємо щось зробити. На жаль, у мене лампа поламалась, тому я не можу вам показати, як я там клею, але я спробую щось зараз придумати. Боже, це просто треш, тримаємо кулачки, щоб нічого не впало. Поїхали клеїти цей дощик. Я буду клеїти його на двохсторонній скотч. Сподіваюся, потім віддеру цей скотч. Ну, якщо ні, тоді пиши пропало. Про ось цей дрібний білий дощик я говорив. Давайте його клеїти, і мені здається, вийде як цукерка новорічна, оця тростина. Дуже прикольно буде. Зараз я попробую прикинути без відео. Вау, <laughs> дуже прикольно вийшло. Зараз я вам покажу, як це все виглядає ось так близька. Просто погляньте, дуже гарна полка. Просто вона така чарівна вийшла. Така засніжена полочка. Вау. Ну що ж, давайте далі прикрашати мою книжкову поличку. Я ще хочу проставляти тут різні декоринки і щоб це все гарненько виглядало. Друзі, я якось зафіксував лампу, і давайте зараз будемо організовувати мої полиці. О, мені здається, так дуже-дуже добре. І так, дивіться, у мене тут така поличка для книжок. Я хочу тут позабирати деякі штуки, поставити їх туди наверх і тут переставляти вже новорічний декор. Друзі, не знаю чому, але світло якось змінилося. Не знаю, з чим це пов'язано.
Але він не синій, а фіолетовий в житті. Не знаю, чому так. Ну, нічого. Ось тут у мене стоїть ялиночка, хай вона там і стоїть. У мене є ось така маленька баночка з дуже гарними всередині з білими ялиночками і з ось такою бічовкою, дуже гарною ниточкою. І я зараз поставлю ці ялиночки ось сюди. В мене поповнення на поличці, це книжечка Панк 57, але, на жаль, вона у мене затримається ненадовго, тому що це на подарунок. Я вже хочу собі таку саму прикупити, але тому, кому я дарую, дуже повезло. Гірлянда не тухне, бо ти мене бісиш. Ось тут, друзі, в останній поличці буде стояти та сама ялиночка прозора, яка світиться, але вона вже дуже погано світить. Ну нічого, просто так буде гарненько стояти тут. Далі ось тут буде стояти сніговик, ось такий цей самий. Буде прикрашати поличку, дуже гарно. Дивіться, як це все виглядає тут гарненько. Ну ось, друзі, ми з вами і прикрасили наші полички. Цей столик я також не обділю. На ньому буде стояти ось тут мій саморобний колокольчик, ось так біля фарб. А ось тут в кісточки я відкну цю саму гілочку. Вона просто тут дуже гарно буде виглядати, так ніби в вазі, дуже прикольно виходить. Ось так тепер виглядає цей кут столу. Дуже новорічно і дуже гарно. І тепер, навіть коли я тут буду малювати, у мене буде новорічний настрій. І так, друзі, пора щось робити з цією кроваткою. Ви просто подивіться на цей кусок стіни, який я просто ненавиджу. Але ми нічого з ним не зможемо зробити, і з тим також нічого, на жаль, але я придумав, ми зараз можемо ось так цю кроватку знизу обклеїти білою гірляндою. І ось тут в мене є розетка, я буду підключати її і буде гарно підсвітлюватися кроватка. Давайте я зараз спробую це зробити і вам покажу. Друзі, я якось зафіксував цю гірлянду ось так по колу, навколо всієї кроватки. Зараз включу і подивимося, чи вона буде світити так, як я собі це уявляю. Раз, два, три, гори. Друзі, не знаю, як вам, але мені дуже-дуже сильно подобається. Кроватка тепер підсвітлюється, все світиться. На це просто не звертайте уваги, в мене лампа зламалась, тому я тут строю різні барикади. Але це такий неймовірний проміжутковий результат. Тепер моя кроватка, тепер моя вся кімната стала, як не знаю, в якомусь американському фільмі. Дуже-дуже неймовірно класно, я дуже-дуже радий.
Просто я дуже втомився, але мені дуже подобається, що в нас виходить. Просто це просто неймовірно. До речі, подивіться, яке в мене волосся велике, довге, і потрібно буде йти і робити зачіску. Я хочу зробити такі хімзавивку, коротше, кудряшки такі прикольні. Пишіть, чи мені би йшло, чи ні. Я вставив в цей світильничок ось таку штучну свічечку, вона в мене ще лишилась з осені, і я хочу поставити цей світильничок ось сюди. Мені здається, він сюди дуже-дуже добре вписується. Ось так гарненько. Ось цей носочок я хочу повішати десь ось тут. У мене тут є повтикувані цвяшки, і носочок буде висіти ось тут. В нього можна щось поставити. Я собі буду тут якісь батончики, якісь солодощі, смаколики ставити. І ось цього дуже гарного сніговичка я хочу прикріпити ось сюди. Також в мене тут є цвяшок, і він сюди прекрасно вписується. Ось така краса. Я відкрив вікно на провітрювання, тому що дуже-дуже жарко в кімнаті. І також зараз відкривайте вікно і провітрюйте кімнату. Коли прикрашаєте, робите уборку, обов'язково провітрюйте кімнату, да і в принципі просто провітрюйте на хвилинок 30-20, щоб провітрити кімнату. Ну що ж, пропоную вам разом зі мною зараз організувати робоче місце, розставити тут все по-новенькому. Ось тут в куточок я поставлю свої брашпени під таким кутом. І поруч я поставлю ось так цей стаканчик з моїми письменними інструментами. Під ялиночку, ну тобто біля неї, ось так влаштую свої блокноти. І все, це все, що буде стояти на моєму столі. Мені здається, з'явилось більше місця, і тепер мені набагато зручніше. Взяв блокнот, взяв ручку і собі пишеш. Ось так дуже класно, дуже гарно все виглядає. Хто, можливо, знає, у мене є такий великий диван в кімнаті, і він не дуже гарний, тому я хочу його прикрасити ось такою гірляндою. Просто по ньому розвісити гірлянду, і це просто різнокольорова гірлянда, тому що мої жовті та білі вже закінчились. Ну, тобто їх немає. Ось. Тільки спочатку її потрібно розпутати, а я це не дуже люблю. До речі, друзі, зараз десь до 12-ї уже час доходить. Я дуже втомився, але в мене такий новорічний настрій, що я вже прямо сьогодні хочу все доприкрашати. І та-дам! Ось так тепер красиво все виглядає. Ось такий новорічний диван. Друзі, я зовсім забув, що в мене є ось така прекрасна шапочка новорічна.
І я її зараз тільки вдягнув, коли відео вже майже йде до закінчення. І зараз найважливіший крок. Ялинка. Зараз мені потрібно буде скласти ялиночку, і ми її разом з вами будемо прикрашати. А я думаю, що я спочатку складу ялинку, не буду вам показувати, як я її складаю, тому що мені здається, це не дуже цікаво буде вам дивитися. Тому я складу і повернуся до вас уже, коли ми будемо прикрашати ялинку. Вона у мене буде стояти ось тут. І да. Ну, коротше, ось тут я дуже сподіваюся, що вона там поміститься в тому куточку, тому що там доволі маленький куточок, але давайте складемо і подивимось. Та-дам! Друзі, я вже встановив ялиночку. Вона дуже прикольна, така в мене зелененька ялинка. І ми її сьогодні будемо зараз з вами прикрашати різними іграшками. Ну як, у мене тільки два види іграшок, ті сніжинки і такі квіточки, і також гірлянди. І ми її всю засніжимо штучним снігом, і буде дуже-дуже красиво. Друзі, я зняв шапку, тому що мені дуже-дуже жарко. Ялиночку повішаю. І зараз я на ялиночку повішаю ось цю гірлянду. Вона в вигляді ось таких шариків, і вона світить синім кольором. Давайте зараз я її обвішаю всю і будемо з вами приступати до прикрашання ялинки. Ненавиджу вішати гірлянду, тому що її дуже тяжко вішати. Друзі, ви просто подивіться, як гарно світиться ялинка таким синім, холодним кольором. Дуже-дуже гарно. Мені дуже подобається. Пишіть в коментарях, як вам. Ну що ж, давайте прикрашати нашу ялиночку. Я буду прикрашати ось такими неймовірними, дуже гарними сніжинками. Давайте зараз розпакуємо та повішаємо їх. Ви просто подивіться на цю сніжинку, яка вона гарна, як вона переливається. І це просто неймовірно. Там в комплекті є ниточки, давайте зараз прив'яжу, і ми з вами будемо їх вішати на ялиночку. Це просто вау, давайте вішати. Опа. Та-дам! Просто подивіться на цю ялинку. Мені здається, дуже-дуже гарно, мінімалістично, не наліплено і дуже класно. Тепер залишився останній штрих – це засніжити її повністю, зробити її дуже-дуже засніженою. Для цього діла я купив цілих 3 балончика штучного снігу і зараз буду пшикати.
Дуже прикольно виходить, зараз засніжу і вам покажу. Друзі, я просто в шоках. Ви подивіться на цю неймовірну ялинку. Вона засніжена, дуже-дуже класно і дуже-дуже гарно. Подивіться просто на цей шедевр. Мені здається, це просто неймовірно, це дуже-дуже гарно і просто прекрасно. Я просто в шоці від результату. Фух. Ну що ж, друзі, ми з вами просто неймовірно гарно прикрасили мою кімнату до Нового року, до зими. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, тому що я трудився. Я розпочав знімати в 6:30, а закінчив... Коли я закінчив? А закінчив час ночі, тому що зараз час 04. І мені дуже сильно нравиться цей результат. Це просто неймовірно, дуже гарно, дуже гарна мінімалістична ялинка, нова тумба, цей гномік дуже класний. Да, в принципі, все так світиться, дуже круто, дуже гарно. Тепер буде дуже багато гарних новорічних відео. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте йому вподобайку. Дуже сподіваюся, що воно вам сподобалося. Також чекайте дуже багато новорічних шортсів, які я буду знімати для вас. Дуже багато різних лайфхаків для блокнота, для, ну, просто декор якийсь і так далі. Дуже багато всього. Всіх вас люблю, всіх з наступаючим Jingle Bells і всім пока-пока! До зустрічі в новенькому відео. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Отрубаюсь.